Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео нас з вами чекає новий челендж, який я для себе обрала на цей рік. Даша з каналу Да Літературне вирішила відновити такий челендж дванадцять забутих книг, і він полягає у тому, що потрібно на своїх полицях знайти книги, які давно там уже зачекалися свого часу, і обрати з них дванадцять, які поступово кожного місяця по одній з них читати, і таким чином на кінець року у вас буде прочитаних дванадцять забутих книг. Я ж зосередила свою увагу на книгах, які у мене були на полицях уже більше трьох років не прочитані. І всі ці книги будуть художні, тобто я не брала нонфікшн, я зараз його не дуже добре читаю через те, що я читаю пізно ввечері, а, а мозок вже не готовий сприймати якусь нову літературу. Якщо це якісь мемуари, то ще так, а так, окрім літературної вигадки, мені нічого перед сном не заходить добре, тому я обирала художні книги, і я старалася, щоб ці книги не пересікалися з тими планами, про які я вам розповідала уже у своєму відео загалом, про плани на цей рік читацькі. Отож, поїхали до книжок. І перша книжечка, яку я вам тут покажу, це Джеймс Паттерсон і Білл Клінтон «Зникнення президента». Я цю книгу колись купила на книжковому арсеналі, бозна ще скільки років тому, нічого про неї не знаючи. Єдине, що я знаю, що Джеймс Паттерсон – це дуже відомий американський письменник. Він, як Джон Грішем, там продається мільйонними тиражами у США, а ну а Білл Клінтон, не, не буду представляти, хто це. І тут має бути трилер, який відбувається в Білому домі і довкола Білого дому, і пов'язаний, як легко здогадатися, зі зникненням президента. Я сподіваюся, що це буде легка, дійсно така детективно-трилерна пригода, яку я швидко прочитаю і зрозумію для себе, чи подобається мені творчість Джеймса Паттерсона, тому що моє знайомство з Джоном Грішемом якось було не дуже вдалим. Наступна книжечка, яка дісталася мені у спадок від моєї подруги Олі, яка переїжджала і роздавала свою бібліотеку в хороші руки, і це «Колекціонер» Джона Фаулза. Я подивляюся давно вже на «Мага», іншу книгу цього письменника, але вона досить об'ємна і я якось трохи побоююсь за неї братися, тому спробую із цієї «Колекціонер». І, наскільки я знаю, це якась історія про маньяка має бути. І, крім того, ця історія була екранізована і, здається, здобула чи то Каннську, чи якусь іншу нагороду. Ну, тобто це досить відома така історія, і сам письменник теж дуже відомий британський автор, якого зараз перекладають, читають теж у всьому світі. Наступна книжечка, здається, у мене років п'ять уже лежить на полицях, це «Реквієм по мрії», і, звісно, я колись, як і всі, мабуть, дивилася екранізацію, але ніколи не читала книгу. Що я очікую від цієї книги, це того, що ми будемо, що це буде якийсь або потік свідомості, або це буде розповідь від людини, яка власне, за сюжетом переживає наркотичну залежність, тому що цікаво, як це сприймається зсередини, зі сторони людини, яка залежна, тому що як це виглядає зовні, ми, в принципі, бачили, здогадуємося і знаємо. Ще одна книжечка, яку мені колись подарувала подруга, а я все ніяк до неї не дійду, це Джонатан Сафран Фоєр «Все ясно». І от недавно буквально у ка ес де вийшло, вийшла новим тиражем книга «Страшенно голосно і неймовірно близько». Я цю книгу читала колись у письменника, і вона розповідає про хлопчика, який втратив батька під час теракту одинадцятого вересня, але йому надійшло ніби лист від батька, в якому він має розгадувати, ходити по Нью-Йорку і розгадувати загадки, таким чином дізнатися родину, історію своєї родини, і це, звісно, має відволікти його від смерті батька. Але ось ця історія, я не знаю про що, я лише знаю, що вона якось пов'язана з Україною, чи то тут події будуть відбуватися в Україні, чи то герої будуть з України, а також знаю про те, що тут вона написана суржиком, тому що я її колись відкривала і якісь уривки пробувала з неї читати. Не знаю, як піде мені таке читання, спробую, розповім вам. Наступна історія, яку ми колись мали читати з подругою, але вона її вже давно прочитала, а я все ще ні, хоча вона дуже тоненька. Це романтична історія Марка Леві. Я ще, здається, в студентські роки читала Марка Леві, але не пам'ятаю, що саме. І від цієї історії очікую справді якоїсь такої легкої, романтичної історії з якимись переживаннями, але без надто серйозних драм. А от наступна книга – це книга Джозефа Конрада, яка також у мене вже дуже довго лежить на полицях, і а, я не знаю, чому я відкладаю читання, тому що я е, очікую, що Джозеф Конрад – це буде такий сплав пригод, щось між Джеком Лондоном і Артуром Конан Дойлем. Не знаю, чому я собі такі якісь рамки вибудувала і чому помістила тут <laughs> Джозефа Конрада. Але насправді я люблю творчість Джека Лондона, люблю морські пригоди, люблю взагалі пригодницьку літературу, хоча вона часто якась більш така підліткова, юнацька, але загалом я люблю всі ці мандрівки, якісь непередбачувані ситуації, які можуть ставатися, які можуть бути пов'язані з різними природними стихіями і так далі. Тому я, власне, я, мабуть, через об'єм відкладала знайомство з Джозефом Конрадом, але ось цього року є шанс це виправити і нарешті почитати його морські історії. І от ми вже подивилися шість книг, це половина. Я собі їх розпланую помісячно, тобто якісь будуть тематично підходити під якийсь місяць. Ну, наприклад, одна із наступних книг, які я покажу, буде точно ідеально пасувати для осені, а загалом же у мене немає якоїсь більше такої прив'язки, і я буду їх швидше брати або ж по об'єму, коли буду розуміти, що мені цього місяця треба якась маленька книжка, або ж за настроєм, за інтуїцією, що мені зараз краще зайде.
І от наступна книга, про яку я чула дуже багато схвальних відгуків, яка теж у мене дуже давненько вже, вже лежить, це е, книга відомого італійського автора Італо Кальвіно і його «Якщо подорожній одної зимової ночі». Наскільки я знаю, тут дуже цікава задумка тексту, тому що тут починаються ніби якісь історії, ніби якийсь письменник починає постійно писати новий і новий роман, але ніколи його не дописує. Я ніколи в такому жанрі нічого ще не читала, тому буде цікаво спробувати і взагалі подивитися, як цей експеримент втілений. Але знову ж повторюся, що відгуки читала захоплені і бачила у інших буктюберів, що це дійсно дуже цікаво і майстерно написана книга. А ось якраз із тих книг, які будуть ідеально пасувати до якогось сезону, це «Мости округу Медісон». І ця книга у мене вже теж дуже давно лежить на полицях, і вона неймовірно маленька, і я навіть колись бачила екранізацію, яка мені сподобалася, але ніяк в мене не доходили <laughs> руки її почитати. І тут, знову ж, повертаючись до Стівена Кінга, <laughs> останнім часом часто його згадую, але все ж він у своїй книзі про письменство якось дуже з гумором відгукується про цю історію, і мені вже стало цікаво, що ж там такого, тому що в екранізації загалом це просто така сентиментальна любовна історія. Що ж буде в книзі, мені вже цікаво почитати. І, наскільки я пам'ятаю із фільму, там був дуже такий осінні пейзажі, і загалом і обкладинка нам якось натякає. Ну і вік персонажів тут, головних героїв, такий, що збігається ніби з осінню, золотою порою людського життя, тому я її собі запланувала десь на жовтень або вересень читати. А ось наступну книгу я, мені здається, дуже даремно обділяю увагу, це «Англійський пацієнт» Майкла Онтадже. Я знаю, що ця книга багатьох входить в улюблені книги життя, в найкращі книги взагалі, тому що це відзначений Букерівською премією роман Майкла Онтадже, канадського письменника. І це книга, яка охоплює події Другої світової війни і розказує якусь нам щемку історію. Я загалом не пам'ятаю, там є і екранізація, я знаю, непогана, але я не пам'ятаю ні по екранізації якогось сюжету, ні з анотації, і навіть не буду, мабуть, заглядати, читатиму, от просто відкриватиму для себе цю історію вже під час читання. Наступна книжечка теж така серйозна література, яка я чомусь побоююся братися за Арундаті Рой. Хтось мені казав, що це дуже нудна книга, хтось казав, що вона дуже багато там цього колориту індійського, не дуже нам зрозумілого. Але мені дуже цікаво дізнатися взагалі, як пише Арундаті Рой. Я ще нічого не читала у письменниці. І, наскільки я розумію, тут буде якась сімейна сага. Я такий жанр люблю. Сподіваюся, що я не загрузну десь там в індійських якихось нетрях, і мені сподобається історія, тому що у мене є ще одна книжечка книжечка цієї письменниці, тож якщо ця сподобається, то з задоволенням читатиму пошвидше і наступну. А далі у мене вже представниця, книга-представниця латиноамериканської літератури, це роман Жоржі Амаду «Дона Флор і двоє її чоловіків». І я насправді знаю, що це така ніби вже класика латиноамериканської літератури, і багато теж хороших відгуків чула про цю книгу, але вона мене трошки лякає своїм об'ємом і тим, що латиноамериканські автори, вони все ж досить химерно висловлюють свої думки, досить незвично, це завжди якась така більше чуттєва література, ніж якась більше образна, ніж якась з фактами пов'язана і так далі. Тому для тако, для таких книг мені треба відповідний настрій, тому не знаю, коли буду за неї братися, можливо, до весни вона буде пасувати. І ще одна книжечка, теж представниця непростого регіону такого історичного, це боснійський письменник Міленко Єргович. І я ще нічого не читала в автора, але ця книга в мене залежалась так довго на полицях, тому що я боюся трошки читати. Я думаю, що ці історії Миленка Єрговича мене розчулять. Я думаю, що автор дуже так щемко і сентиментально має писати, тому що мені от балканська література, вона якась завжди з таким надломом, з якоюсь біллю завжди читається, тому, не знаю, почитаю, розкажу детальніше, але загалом теж хочу для неї якийсь відповідний спокійний настрій, щоб читати і не відриватися, не відволікатися на іншу літературу під час прочитання цієї книги. І я постаралася от <laughs> підняти весь цей стопочку всіх цих книг, які запланувала собі, і щойно поглянула, що тут п'ятдесят на п'ятдесят майже більшість книг – це двох видавництв «Старого Лева» та «Клубу сімейного дозвілля». Ну, це не дивно, тому що саме з цими видавництвами я найдовше, мабуть, знайома, найбільше в них їхніх книг у мене на полиці, тому і е, цілком очевидно, що книг, які у мене назбиралися не читані, найбільше саме від цих видавництв. Отож, ось такий челендж <laughs> я собі запланувала на цей рік. Сподіваюся, що у мене вистачить сили, натхнення, а головне часу, щоб усе це прочитати. Ви ж діліться у коментарях, будь ласка, які у вас, можливо, довгоочікувані, довгочекаючі книги на ваших полицях є, які, можливо, є рекордсмени, які чекають там більше п'яти років на прочитання, або які з цих книг ви читали і якими були ваші враження від них. Також нагадую вам про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Для зручності ми зробили ще, окрім групи у Facebook, телеграм-канал. Посилання на нього я залишу в інфобоксі до цього відео. І там у телеграмі, крім того, що виходять анонси відео усіх буктюберів, які є у спільноті Буктюб українською, Також там будуть розпродажі книг, і там буде зручніше навіть, ніж у Фейсбуці, їх бачити, купувати, замовляти. Ну і бути в курсі книжкового світу, усіх новин, усіх перипетій і так далі. Тому підписуйтеся, донатьте на З С У, читайте українською. Я ж вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!